Притча про чорну точку і білий листок паперу. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок і скажіть, що ви на ньому бачите. Я хочу, щоб ви щось зрозуміли, щось дуже важливе. Ви всі сказали про чорну точку, але дуже мало з вас хто сказав про білий листок паперу. Те ж саме відбувається і в нашому житті. Ми звертаємо увагу лише на чорні точки. Але ж наше життя – подарунок, зроблений нам з любов'ю і добром, і у нас завжди є причини для радості. Темні плями такі маленькі в порівнянні з тим, що ми маємо в житті. Щодня ми милуємося природою. Нас оточують рідні люди та багато друзів. У нас є можливість займатися улюбленими справами. Щодня навколо відбуваються маленькі дива. Наскільки малою є ця чорна точка в порівнянні з чарівним життям навколо? Не дозволяйте чорним дрібничкам відволікати вас. Перестаньте дивитися на чорні точки, радійте маленьким чудесам та важливим моментам, які дарує нам життя.